Всім привіт!
Всім привіт!
Закатуємо сало по бутилькам. Вже чотири в погріб опустили. Ось іще чотири буде.
Потім у нас тут
І будемо топимо жир.
жир. Да.
Ось. Смалець буде теж.
Стерилізували вже банки і теж закатаємо і в погріб. Так, спокон віків люди завжди хранили, і ми так будемо.
Може, стерилізувати це лишнє, ну ми вже вирішили так.
Да.
Все застерилізували.
У нас сьогодні вночі дуже гарний, файний був дощ.
Да, злива була добра.
Аж, да.
Гриміла, сверкала.
Аж так моторошно було. Зараз звик до, до іншого. Ось так от. Ну, у нас ще ще в заморозки сало є.
Да, сала у нас хватає.
Я там порядки понаводила.
Так, я вже поклав, закінчив другий ряд класти. Тут таврію з таким чином розібрав, там трошечки, звісно, повигнивало. Усе. Задер її на прицепне поставив. Отак задер. В общем, будемо виварювати. Ну і там вже, вже закінчив другий ряд класти. Дощ промочив добре сьогодні. Ось. Тепер знову потрібно буде рівнем проміряти угли, повиставляти і вже буду третій ряд класти. Ось наш смалець получився такий. Добра штука така мені заходить. Вместо олії добре. І салко є трошки. Сік томатний вже закінчується. Ось так. Кури лазять. Заварив вчора таврію цілий день. Вирізав латки там. Ось мій кемп. Привіз мені кум.
Ось. Ну там повигнивало добре. Там вирізав уже латку таку. Поукріпляв, поусилював. Як воно буде вам видно. Замастічив. Та й все, піде. Ще походить. Люда сьогодні вже їде в город.
Угу. Приймати зміну, працювати. Трошки попрацювала я на огороді з картопелькою, але трошки. Цей раз небагато.
Ну, тобі ще ж там трошки і все.
Угу, да. Вчора закатали жир. А показав, да.
Показав. Показав, да. Ось це він, да?
Ні, це з прошлої свинки.
Ну, яка різниця?
Ну да, да.
Ну, такий повиходить.
Ми вже привикли якось все.
Да, місто олії. Добре.
На олії тепер тільки будемо жарити кабачки. І таке заправляти там салати.
Угу.
Так.
Люда зробила такий ще салатик буряк з чесночком.
Да, у нас буряка хватає вдосталь.
Це ще срупа у нас з свіжини залишилась.
Да.
Так жарко у нас, що я сплю в проході так на сквознячку, щоб був вітерець, бо дуже жарко. Оця готовка, вона, ну, зараз двадцять вісім, до вечора тридцять буде. Дуже жарко. То я стелюсь тут.
Да, воно так. Сквознячок тільки тут. Прохолодніше.
Або в хату ще йду, в хаті теж прохолодно, стіни товсті, вона не прогрівається. Добре, так, заходиш, як у погріб, перепад чувствується.
Угу.
Ти і картошку?
Так, тобі тільки сюрпу?
Да. Готовимося до обіду. Я ж кажу, зараз туди-сюди, і Люда вже буде їхати.
Да, ось так от і пролітають вихідні. Тільки приїхала, вже опять їхати.
Ні, ну і попрацювали ж трошки.
Ну да, в суботу і свиня, потім порядки. Перестирала, в морозилки порядок навела. Я все відкладала.
Угу.
Просто розумію, що ми так скидуємо, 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 скидуємо наверх. А знизу пустота, а вверх, зверху вже немає куди класти.
Гульчика Дімка підстриг. Показував його?
Ні.
Підстриг трошки, да. Він у нас тепер як Льова. Гульчик, покажися. Скажи да.
Лев.
Є.
Та легше трошки ж йому, а то жара така, і він лохматий, бідний. Так тиждень пролетів.
Угу. Угу.
Незамітно. Все, дівчинка їде
Так не хочеться мені їхати до міста на працю. Ну, я сподіваюся, що і робоча неділя швидко пролетить.
опять на недільку.
Бо в мене ще там робота на огороді не початий край.
Да, це точно.
Ну, ще треба розвести замовлення. Ми ще.
Сало, м'ясо.
Так. Ось я посадила, друзі, петунію. Я покажу. Ось чотири у мене вазончика петунії.
Ага.
Да. Ну, не повяло, вже хорошо. Така стала бодренька. А це Дімина сестра віддала нам цвіток, но його треба на сонце вообще. Ну, попробуємо, щоб він відійшов. Що? Не обіжай його.
Та ну.
<laughs> Золотой бутусик.
Так, а я чекаю пісок, щебень. Сейчас должны привезти. Взяв тільки що вісім, вісім мішків цементу п'ятисотого. Я на п'ятисотий кладу. То зараз привезуть ще пісок і знову буде фронт. Фронт роботи.
Щось купляємо, купляємо.
Да, бюджет розраховував один, але вже він перевищив декілька разів.
Угу. Да. Все, поїхала я.
Давай, девочка.
Все.
Давай, девочка. Все. Все, Гучик. Знову лишилися самі. Бандит.
Давайте в ту сторону этот, щебень с этой стороны.
Щебень с этой? Да ну, ничего страшного.
Еще назад давай.
Чуть-чуть можно, да, назад еще.
Регулируйте, что я
Чуть-чуть. Хорош, хорош. Цей раз якась кучка побільше буде, чим перший. Не розумію, як вони рахують. Ну, це кучка така явно більша, більша, чим перший раз. Я не знав, що можна було закомандувати, на яку сторону щебінь. Трошки тепер наоборот. Ну нічого страшного, мені на кладку піде чистенький пісочок, а там уже на бетон, то буду перемішувати. Пройшов у нас тиждень, наче й не в'їжджала нікуди. Гучик. Ой.
Та і лопата там є.
Нормально, нормально.
Так це прям як літня кухня буде.
Прям як кухня, тільки не кухня.
Так не ганяй.
Так, ось що зробив.
Я в шоці.
Ну, жарко. Не, не кожного дня багато я там викладав. Намагався вечором, то рано вранці.
Ти що? А це... Це так треба, да?
Так, це,
Ну, якщо воно тут є, значить так треба.
це тут, тут буде бак стояти для води.
А, угу.
Тут позапилювався і вкладку. Ось тут, ось тут опора, тут. Коли вже куплю бочку, я ще або на двісті, або на двісті п'ятдесят літрів. Коли вже буде в наявності, я тоді тут доточу уголок, як мені потрібно буде. То ось так. Тут,
Ні, я прям приємно здивована.
тут дверка. З цієї сторони буде решетка з арматури зварена, а з цієї сторони двері повноцінна. Ось тут, тут буде вольєр. Можна сказати, ще одна літня клітка. Щоб влітку можна було тримати там поросят. Ну, щоб могли там забігати, вибігати, то вже буду дивитись. Або буде окрема клітка, або так. Ну, ще трошки.
Ти що прям? Клас.
Так, ще воно, звісно, чим вище, чим тяжче стає. Уже шлакоблок на гора подавати. Ну, ось.
Угу.
Ось так виходить.
Ой, ти що? Так. Що, зай, мене буряки чекають?
Да.
<laughs>
Буряки, кабаки.
Давай, буряки, кабаки.
Сиділа качка, курка. І пізно я кинувся, що не піду. Яйця є пусті, скорлупа валяється, а цеплят немає. То прийду, якісь дохле цепля лежить. В общем, а потім на гарячому за... застукав. Качка, короче, з'їла їх та і все. Я відкриваю, вона при мені з'їдає цеплят. В общем, я їх відсадив. А там уже курка сидить, я вже не знаю, вона, мабуть, не буде толку. Уже не лупляться цеплята. Там яїць десять. В общем. Ну і цю відсадив. Підсадив їй нових яїць куриних, хай вона висиджує їх, а потім подивлюсь, або під квочку, Чи якась лампа буду пробувати гріти їх, не знаю. Ну, яйця є. Якби то посадив, ще хай сидить, я їй десяток кинув. Ну, шкода, там було до сорока яїць на двох. То я думав, хоч, та хоч п'ятнадцять-двадцять було б. Ні. Ну, вона поїла їх. В общем, одненького спас. Чорненьке. Вони всі були чорні якісь. Я от викидував дохлих багато. Чорні були. То ось один такий живчик. Чорниш бігає. Це йому вже два. Третій день пішов сьогодні. Може, пушок такий на крилах появляється, пір'я. Ну, такі вони всі чорненькі були. Світло вимикали, то я йому горілку тут ставив, баночку теплої водички. Ну ось, шкода. Так сталося. Хазяйка приїхала, то хоч поїм нормальної їжі.
Гаряченьке, свіженьке.
Картопля молоденька, свіжина
Да. Дімчик виростив. І кабачки.
і мої любимі кабачки.
Да.
Бо я ж ось весь тиждень сало, яєшня, сало, яєшня, холостякував, там м'яско, то фарш там ми мололи, ото макарони по-флотськи.
По-флотськи, да. А сьогодні вже, да, по-щедрому.
Ну це вже так по-щедрому.
<laughs> Як Діма любить.
Ну добре, давай, присаджуємось.
Присаджуємося.